У четвер на світанку Харків опинився під ракетною атакою. У місті пролунало щонайменше 10 вибухів. У різних районах Харкова мали місце проблеми зі світлом. У зв'язку з дефіцитом електроенергії метрополітен вранці не працював. Тому у форматі блекауту весь пасажиропотік взяв на себе наземний транспорт. Найбільше роботи випало на долю муніципальних автобусів.
Настолько слаженная работа общественного транспорта.
Настільки злагоджена робота громадського транспорту, навіть якщо не працює метро, а я їжджу щодня з Героїв праці, ну, буває таке, що не працює. І не було жодного разу, що нема на чому їхати. Тобто якась є альтернатива. Нічого не можу сказати. І наскільки привітні водії.
Водители, вот я только что <laughs> выходила.
Ось я щойно виходила з автобуса, а водій такий: «Гарного вам дня, ми раді, що ви з нами їхали». Ну, взагалі відразу настрій гарний і забувається ця ніч, яка сьогодні була. Супер.
Эта ночь, которая сегодня была.
Шикарный настрій. Идем, едем.
Йдемо, їдемо, знову йдемо. Все добре. Будемо сподіватися, що незабаром все завершиться. Дякуємо нашим хлопцям, які нас захищають.
Которые нас защищают.
С утра було не дуже.
Вранці було не дуже, метро не працювало, тому доводиться наземним транспортом. Ну, ходить, якось їдемо на роботу і на все. Так що ось такі пироги. Звичайно, вранці було страшнувато.
Так что такие вот пироги, конечно, с утра было страшненько.
Але я думаю, будемо жити. Любимо наш Харків і завжди будемо любити.
Всегда будем любить.
Для розвантаження пасажиропотоку в Харкові зранку вдалося запустити і деякі тролейбусні та трамвайні маршрути.
Ранок почався дуже недобре, з вибухів. Добиралася на роботу 2 години з Салтівки. Ну, прийшла. Свій трамвайчик, свій вагончик, з радістю поїхала. Будемо возити пасажирів.
Який інтервал?
Ну, інтервал хвилин 15 по 12 маршруту.
Ну, а що робити? Війна. Війна, нікуди не дінеся.
Все добре, доїдемо. Все буде добре.
Треба до центрального ринку, приїхали на вокзал 20-м трамваєм. Виживаємо, <laughs> все буде добре. Ми в Харкові. Харків незламний, все буде Україна.
Приехала к метро, метро не ходит.
Приїхала до метро, метро не ходить, куча маршруток, все добре. Дякую. Враховуючи ситуацію, у нас все чудово.
Трамваи начали сегодня.
Трамваї почали сьогодні їздити і тролейбуси, але мені ними не потрібно їхати, все більш-менш. Ми таке вже пережили, що це для нас взагалі дрібнички.
Для нас это вообще мелочи.
Ця ракетна атака по Харкову не перша. Знову під прицілом опинилась критична інфраструктура. Опівдні у місті, щоправда, з перебоями, вдалося запустити підземку.
Дуже серйозні наслідки. Зруйнована в котрий раз енергетична система міста, були влучання в ТЕЦ, були влучання в ТЕЦ, яка знаходиться в Харківській області, але від неї заживлення йде на місто Харків. Крім цього, була теж атакована трансформаторна підстанція, було туди влучання, і вона не існує більше. Тому наслідки дуже важкі. Ви бачили, що сьогодні зранку не працював метрополітен. Ми були вимушені змінити автобусні маршрути для того, щоб довозити людей. Крім цього, нам вдалося запустити декілька трамвайних маршрутів і тролейбусних маршрутів. Зараз працює метрополітен, але час інтервал, який є між потягами метрополітену, до 20 хвилин.
Для того, аби остаточно владнати ситуацію, наголосив очільник міста Харкову, в першу чергу потрібні сучасні системи ППО. Інакше, що б в місті не робили, які б ремонти не проводили на об'єктах енергетичної інфраструктури, яке б обладнання не ставили, все це буде даремним, оскільки ворог нищить все це ракетами. Наразі контролювати ситуацію в енергетичній галузі, каже мер Харкова, вдається завдяки альтернативним джерелам енергії – генераторам, що місто отримало від держави, міжнародних партнерів та українських регіонів. Щодо електроенергії, то, наголосив Ігор Терехов, зараз всі відповідні відомства працюють над тим, аби хоча б повернутися в Харкові до тих графіків, що були напередодні масованого обстрілу. Леся Копилюк, Олег Синицький, Олександр Ус та Світлана Бреус. Харків Новини.